Забув, що йде війна в країні, забув, як люд там весь той гине, забув, що вся країна в гніві і хоче вже нарешті миру Дивлюсь на тих, хто ходить містом і не боїться хліб той їсти, кидає ті шматки по місту, не думає, що хтось ще хоче їсти, в окопах там голодний нищий, щоб ти цей хліб мав змогу з'їсти Байдужість, ось що є у тебе, до рідних, до землі, до неба, де там згори Господь вартує, який дав все в житті для тебе, природу, сонце й небо синє, вночі зірками небо все засіяв і місяцем твій шлях омріяв. А ти війну у світі сієш, розруху й голод по землі все вієш Ми люди всі навколо в цьому, і весь наш світ і землі в цьому, по всіх країнах війнами крокуєм, а не квітками землю цю годуєм Постій, подумай трохи і озирнись, що ти накоїв, весь люд втопає в горі, яке вбиває все навколо, всю землю морить болем і нищить те, що Бог дарує Народ і ті, що всі навколо, закрийте очі на хвилинку і уявіть все те, що ми зробили, і як всю землю загубили, як зруйнували все собою, і як всю заповідь Господню ми всі собою перекрутили Він нам давав свободу для любові, і він створив природу для народів, всю землю він тваринами засіяв, щоб красотою наділити А ми собою замінили і Господа на задній план там поселили, себе ми ставили все вище і всю планету загубили, всю землю війнами покрили, і люд наш весь від того гине Я сни отримую від нього, що йду тим шляхом, що із крові, що весь наш люд втопає в цьому. Землі і світу більше не існує. Задумайтесь над цим ви, люди, ми зруйнували все собою.